двадцять шосте березня, дванадцята на годиннику, в ефірі Дніпро NEWS. Про головне на цю мить розповім вам я, Дмитро Херлов. Вітаю. Окупанти щойно вдарили по Харкову, удар припав по району житлової забудови, повідомив мер Ігор Терехов. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. Зе Ес У вдарили «Нептуном» по кораблю «Костянтин Ольшанський», який росіяни вкрали в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. Це сталося у тимчасово окупованому Криму. Про деталі розповість речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Дякуємо, що долучилися. Отже, розкажіть, по-перше, коли це сталося і чому було прийнято таке рішення бити по кораблю, який фактично є українським?
Це відбулося по уточненій інформації двадцять третього пізно ввечері. Рішення, звісно, це нелегке, проте особливого вибору ми не маємо, враховуючи те, що фактично ворог відновив цей корабель для того, щоб застосовувати його в своїх інтересах. Після дев'яти років його розграбунку, після дев'яти років фактично перебування його в полоні, на десятий рік вони побачили, що не залишаються у них фактично вже кораблів цього проєкту. Окрім того, відремонтувати два свої кораблі цього проєкту, Оленегорський Горняк і Мінськ, фактично неможливо. І через санкції, через те, що вони зроблені були ще за радянських часів, ще й у Польщі, а не на території ес ер ес ер колишнього. Тому вони ухвалили таке рішення зробити вигляд, що вони відновили один з цих двох кораблів і пустити його далі працювати в інтересах окупантів. Тому було ухвалено таке рішення і, відповідно, відпрацьовано вогневе ураження українською ракетою «Нептун».
Пане Дмитре, чи є дані, які масштаби ураження, які пошкодження дістав корабель, чи втратив він боєздатність і чи були на борту військові Росії?
Ця інформація не боєготовий.
А щодо ударів по Ямалу, Азову та Івану Хурсу, чи є нові дані щодо пошкоджень цих ворожих суден?
Ми можемо підтвердити пошкодження обох В Д К і Ямала, який вже закінчив ремонт і мав приєднатися до п'яти з тринадцяти В Д К, які ще залишалися в строю, але цього він не зробив, і момент, як на мене, для удару був, був підібраний найкраще, тому що Ямал вже був фактично закінчений його ремонт, а Азов ще ремонтувався. І от цей момент в них і поцілили. Що стосується Івана Хруста, тут є важливим, що фактично пошкоджено кормову частину корабля, де знаходиться безпосередньо розвідувальне обладнання, і, відповідно, виконувати завдання за призначенням він так само зараз не може.
Що ж, дуже дякуємо ще раз за те, що доєдналися, за цю інформацію. Друзі, з нами був речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук із подробицями про удар по кораблю «Костянтин Ольшанський» у тимчасово окупованому Криму. Ну а ми рухаємося далі. Надзвичайники загасили пожежу, що сталася внаслідок вранішнього обстрілу Нікополя. Окупанти двічі вдарили з артилерії. Постраждала літня жінка, їй дев'яносто один рік. Пошкоджено житлові будинки. Провал мобілізації. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки на засіданні двадцять п'ятого березня продовжив розглядати правки до законопроєкту про мобілізацію. Вже розглянуто близько п'ятдесят відсотків поданих правок. Що виключили, що додали та коли очікувати фінальну версію закону. Про це дивіться далі в нашому наступному матеріалі.
Законопроект про мобілізацію, який спричинив неабиякий резонанс в суспільстві, а згодом ще й вразив кількістю правок, досі перебуває на розгляді. Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки найімовірніше не встигне віддати в сесійну залу для голосування законопроект до кінця березня.
Комітет закінчить на цьому тижні розгляд правок, тому що, от, наприклад, сьогодні він повинен був розглянути тільки половину з правок, там дві тисячі з чимось, а їх всього чотири тисячі. А наступне засідання буде десь числа десятого наступного місяця. І, напевне, до наступного засідання комітет зможе розглянути ще дві тисячі правок, хоча, ну, навряд це можливо так ось дуже швидко.
Правками вже прибрали найскандальніші норми, які обурили українців та призвели до хитрощів, коли майно переписували на дружин та родичів. Нині комітет обговорює питання, що стосуються надання відстрочки та бронювання від мобілізації.
Вже я знаю, що правками змінено ті речі, які до нас були дуже неприйнятні. Це електронний кабінет, це блокування карток, там, блокування переїздів на автотранспорті, там, прав і все інше. Там, цього вже нема. І там ще зараз йде питання про якісь там мінімальні речі, пов'язані, хто бронюється, хто не бронюється, кого призивають, кого не призивають.
Є і те, що додають в законопроєкт, аби закріпити на законодавчому рівні, а саме норму про вислугу років.
Один місяць до трьох місяців також була проголосована і в десять триста тринадцять, і в законі про мобілізацію. Чому це важливо? Тому що під час АТО, АТО і ООС наші захисники мали вислугу років місяць до трьох, а після початку повномасштабки Це було скасовано і було один до одного. Зараз на рівні закону ми таку норму закріпили.
На думку депутатів, це важливо, бо служба на нульових позиціях Авдіївського чи Оріхівського напрямку сильно відрізняється від умовно Львівської чи Ужгородської. Закріплено в нормах і компенсацію родинам полеглих захисників у розмірі п'ятнадцять мільйонів. Попереду ще половина правок, які треба опрацювати, хоча депутати не впевнені, що опрацювання правок призведе до голосування за закон в цілому.
Чотири тисячі правок – це, ну, дуже багато по часу. Кожен буде брати на виступ, кожен буде ви-, використовувати це як політичну площадку. Кожен із опозиції буде казати, що ті погані, я гарний, я оцю правку написав, а її не прийняли, буде голосування. Це дуже-дуже буде затягнуто, зал буде пустий, тому що ніхто не буде сидіти, сидіти і чу-, слухати ці правки і ці виступи, тому що це не, ну, затягує час.
Військові ж кажуть, краще всього працює модель, яка вже є. Це рекрутингові центри, де людина має шанс обрати, де проходитиме службу.
І найбільше те, що людей лякає в процесі мобілізації, це відсутність вибору. Тобто тебе призиває е, центр комплектування, і ти не розумієш, в якій частині, в якій бригаді, навіть в якому роду військ ти можеш опинитись. І саме рекрутинг дає можливість вибору для людини. Вона може, враховуючи якісь свої вподобання, свої вміння, навички, обрати і спеціальність, і той підрозділ, в якому хоче служити.
Всі ці норми в законі мають заспокоїти майбутніх військових, оскільки дадуть конкретне уявлення про проходження і термін служби, навчання перед відправкою. Бо нині ситуація довкола мобілізаційного закону суттєво відлякує новобранців.
А якщо б людина знала, скільки вона буде служити, в яких умовах вона буде служити, що її життя цінують, то це було б абсолютно по-інакшому сприймалося в українському суспільстві. Те, що відбувається сьогодні, коли людей в формі замість того, як це було два роки тому, поважали абсолютно, абсолютно на сто відсотків, сьогодні почали боятися. Почали переходити на іншу сторону вулиці. Це сором, це страшно.
Яким буде закон в цілому, що лишиться, а що просунуть для голосування? Коли воно буде, наразі невідомо. Та за найоптимістичними прогнозами, новий закон запрацює не раніше кінця травня.
І про Дніпро. Котобус, стінка для скелелазіння та гойдалки. У сквері металургів нещодавно встановили сучасний дитячий майданчик. Чому елементи на майданчику називають унікальними? Про це розповість Сергій Скрипник.
Чотирирічний Артем з мамою кожного дня приходять погратися на майданчик. Наталія говорить, не переймається за малого, коли він бавиться, бо всі елементи безпечні.
У нашому, так сказати, районі взагалі дуже мало таких облаштованих місць. Тому йому дуже сподобається. І дизайн сподобається, і те, що навели тут такий гарний порядок, і пісок покрили теж дуже гарно, тому що була до цього земля, і особливо влітку після дощу це, звісно, було дуже погано.
Вероніка прийшла сюди вперше, і її вже не відірвеш від гірок та гойдалок.
Якби все таки всі були такі площадки, було б дуже-дуже гарно. І дуже добре, що таке місто не буде пустувати, а буде таке гарне місто для наших дітей.
У сквері протягом трьох років виконували роботи з благоустрою, обрізали та підсаджували хвойні, монтували лавки, встановлювали нові урни. Та родзинкою став мультифункціональний дитячий майданчик.
По-перше, він зроблений з дерева, що є можливість дитині комфортно перебувати на цьому майданчику, не травмуватися. А по-друге, всі елементи можуть замінятися, тобто вони всі можуть замінятися не тільки підрядними організаціями, а й працівниками парку. Тобто він буде обслуговуватися і так, і так. А по-третє, хочу сказати, що він на сьогоднішній день засипан піском, але по проєкту тут буде гумове покриття.
Окрім ігрової зони, поруч з майданчиком встановлені котобус та зелено-білі фігурки з мультика «Мій сусід Тоторо». Завжди привертають увагу дітлахів. Вони навіть світяться у темряві. Тут завжди стоїть галас, батьків з дітьми влаштовують фотосесії. Майданчик у сквері металургів недарма вважається кращим у цьому районі. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно комунальники їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок п'ять звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев, вивезення сміття, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло шість повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці.
І про приємне. За минулу добу у місті народили шістнадцять немовлят, вісім дівчаток і стільки ж хлопчиків. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Підпишіться. До зустрічі.